Не спішіть, ще не всі зібрались.
Ні, не спішимо.
Мешканці міста досі не вірять, що все буде добре.
Так хоче теплий сміх. Разом для хлопців!
Ми знаємо, що наші хлопці самі найсильніші, їх не зламати і не подолати.
Вони в нас молоді, в мене синові 22 роки. І він пішов у 95-ту. І я рада, що в мене такий син. Діма Лисак. Із Високої Печі. Там дуже багато наших і дуже добрих хлопців. Ми ними всіма гордимося. Хай вони скоріше прийдуть, бо нам погано без їх. Він в мене один. І мені погано без його.
Там находится наша невестка Алина Киктенко. Она служит в первой роте 14-го батальона и сейчас находится в Славянске. Мы, конечно, болеем за нее и ждем быстрейшего возвращения ее в Житомир.
Житомиряни, з днем народження! Всім привіт! Як вас багато, як це чудово! Ми розпочинаємо нашу телетрансляцію. Привіт, Слов'янськ, скажіть нам щось!
Ну а зараз ми тричі скажемо: Житомир, слава! Чули?
Чула, чула вас!
95-та ми. І хай Бог благословить. Ніколи так ми вас не любили, як зараз. Ніколи так не молилися за вас, як зараз. Нехай Бог збереже, нехай Бог збереже вас і Україну. І наші молитви день і вночі за вас.
95-та!
Добрий вечір, шановні житомиряни. Вас вітає 95-та Житомирська окрема аеромобільна бригада. По-перше, хочемо привітати нас всіх разом з нашим спільним святом, днем народження нашого рідного міста Житомир. Дякуємо вам, житомиряни, дякуємо місту за вашу підтримку. Де б ми не були, що б ми не робили, ми завжди відчуваємо. Ви поруч з нами. Дякую вам від всього серця. Ну, трохи особисто хочу передати привіт своїй дружині, яка зараз теж знаходиться на площі. А зараз від нашої бригади Житомире! Ми з вами! Слава Україні!
Я хочу сказать вам, ребята, в этом году мы не отмечаем День города. Будет еще много праздников. И настоящий праздник будет тогда, когда вы все живыми и здоровыми вернетесь в город Житомир. Счастья вам, мужества, и мы вас всех ждем. 95-я, мы с вами.
Житомир, голосніше!
Анастасія, ми переходимо до спілкування. Я просто от до кого завгодно беру, підвожу мікрофон і питаю, представтесь.
Таня, це моя сестра В'ячеслав Миколайович, Слава. Танюша, ти там? Кажи, говори, Таня.
Слав, наша родина за тебе переживає, і ми всі молимося. Бажаємо тобі здоров'я і побратимам теж. Щоб ми перемогли, і щоб ви живі всі прийшли. Слав, здоров'я!
Слава Україні!
Мама! Мама!
Да, це дружина моя.
Кажіть, не мовчіть.
Так. Здравствуй, Сереженька. Ми дуже раді тебе бачити і твоїх друзів, колег 95-ту бригаду. Ми бажаємо, щоб ви перемогли і щоб всі ці російські ці нашесники, що на нас нападають, щоб вони все-таки зрозуміли, що це дурне діло, що треба звертатися і йти назад. Ми всі тебе любимо, тебе бачимо, тут багато родичів наших.
Я прийду в Житомир тільки з перемогою.
Возвращайся, пожалуйста, поскоріше. Я тебе дуже-дуже люблю і дуже-дуже тебе жду. Діма, ти нас бачиш?
Бачу, бачу.
Тут Діма, ми з
Так, хватить плакать.
Ми з Ми тебе дуже любимо.
Скоро приїду. Я вас люблю всіх. Я вас всіх люблю. Високій печі привет. Бабушке тоже привет. Всім надо передать. Все. Я дуже радий, що ви прийшли.
Мася, я тебя дуже сильно люблю и куплю тебе все ниндзя-черепашки, которые существуют. Я скоро приеду, жди меня. Анюта, мама, всем привет, все в порядке.
95-та!